Ти пішла за прикладом Марії по святій стежині до мети. Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у нашому проєкті «ЗаПости» ми поговоримо про блаженну Йосафату Гордашевську. Ще з раннього дитинства слова пісні про неї, власне, ті, які я процитував, мені запам'ятались. І особливо трепетно і зворушливо говорити про блаженну Йосафату як ту, котра, за прикладом Марії, пішла за Ісусом тут, у підніжжі папської базиліки Санта-Марія Маджоре у Римі. Одна з чотирьох базилік, яка є тут у Римі. І, власне, хотів би поділитися з вами кількома цікавими фактами про життя блаженної Йосафати Гордашевської і спробувати роздумати спільно, що вони для нас означають, зокрема для молодих людей. Йосафата Гордашевська стала першою черницею нового українського згромадження. Власне, у віці 19 років вона приймає рішення вступити до монастиря. До монастиря, який ще не існував, але засновується монастир згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. Прийняти рішення йти за Христом у молодому віці – це дуже відважно і дуже відповідально. І протягом цілого свого життя блаженна Йосафата відповідає своєму покликанню, покликання, яке робить її щасливою. Іншим цікавим фактом про блаженну Йосафату є те, що вона була жінкою, котра змінювала суспільство. В той час для жінок було мало можливостей, але свята Йосафата ламала стереотипи, можемо так сказати сучасною мовою. Вона засновувала школи, захоронки, лікарні, вона організовувала місця для підтримки знедолених. Власне, завдяки їй багато українських дівчат могли здобути освіту і здобути одночасно шанс на краще майбутнє. А ще Йосафату Гордашевську називали мамою для усіх. Вона завжди була поруч з тими, хто потребував, хто був у крайніх потребах. Навіть у важкі часи бідності і хвороби Йосафата Гордашевська не боялася працювати руками, доглядала за хворими, допомагала всім тим, власне, хто потребував, хто був біля неї. При кінці життя блаженну Йосафату мучило тяжке захворювання, але вона не нарікала. Це теж вчить мене, я сподіваюся, також і вас, не нарікати у випробуваннях. Сьогодні десь нас щось засвербить, щось заколить, ми одразу нарікаємо, бідкаємося, різні випробування життя, зразу, зразу опускаємо руки. Йосафата Гордашевська є прикладом того, як Можна з гідністю прожити різні життєві випробування, навіть хворобою. А ще справа Йосафати Гордашевської живе і досі. Сьогодні згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії діє у 14 країнах світу. І насправді сестри з ревністю, відданістю відповідають на своє покликання і служать за прикладом Йосафати там, де є найбільша необхідність, тим самим стаючи святими. Вони виховують молоде покоління, катехизують, допомагають в різних різних харитативних служіннях. До речі, я теж плід праці сестер-служебниць, плід їхнього виховання. Ну, вже є, який є. Але роздумуючи над прикладом життя блаженної Йосафати Гордашевської, я хотів би, власне, сфокусуватись над темі покликання. Адже Йосафата Гордашевська була тією, хто відповіла на своє покликання. Дуже часто ми в житті не тільки молоді люди, але вже й в старшому віці не замислюємося, не задумуємося над тим, чим є покликанням. Що Господь просить у нас, до чого нас запрошує, яка є наша дорога святості, освячення, яка є наша дорога щастя, яка є наша дорога спасіння. Бачите, усе в цьому житті має своє призначення. Камера, яка мене знімає, знімає відео, мікрофон передає звук, телефон, яким ми телефонуємо, дозволяє нам комунікувати. Яке моє призначення в цьому житті? Чи ставили ми собі це запитання? Яка місія моя? Яка ціль мого життя? Нехай сьогоднішні роздуми і приклад життя святої Йосафати допоможе нам замислитися над своїм покликанням, над своєю місією у житті і відповісти на цей поклик, відповісти на цей заклик Бога, який хоче лише одного, щоб ми були щасливі, щоб ми були святі. Благословеного всім дня і дякую за те, що ви разом з нами у цих великопосних проєктах «ЗаПости».